Українці довели всьому світу, що можуть більше: боронити себе, працювати, вдосконалюватись. Ви продовжували навчати інших попри обстріли і навіть за відсутності світла. Ми хочемо, щоб про найкращі освітні практики знало більше людей, щоб провайдери освіти дорослих та місцева влада співпрацювали якісніше. Мріємо про більш комфортні умови для розвитку навчання та освіти дорослих в Україні. Для цього ми, Українська асоціація освіти дорослих, спільно з представництвом DVV International започатковуємо нову традицію. І цьогоріч вперше проведемо конкурс на столицю навчання та освіти дорослих. Розкажіть про розвиток освіти дорослих у вашій громаді на всю Україну. Слідкуйте за інформаційними ресурсами асоціації та дізнавайтеся про початок прийому заявок на конкурс.